Доброго дня! Наші покупці та підписники інколи запитують нас, яким чином правильно користуватися механізмом мультиблок, яким оснащуються крісла для керівників. В зв'язку з цим ми робимо це відео і показуємо на кріслі нашого виробництва моделі Bestseller дві тисячі двадцять три із натуральної шкіри. І так, механізм мультиблок, ось він. Він монтується, монтується для крісел класу для керівників, витримують навантаження сто п'ятдесят кілограмів і є доволі зручним. З правої сторони є регулювання висоти сидіння. Для того, щоб підняти сидіння вгору, потрібно встати з крісла, підняти цю лапку вгору, крісло піднімається на потрібну висоту. Посередині є опція регулювання жорсткості гойдання крісла, тобто вправо ви затягуєте пружину, вліво ви її відкручуєте. А з цієї сторони є сам механізм мультиблок. Зараз покажу, яким чином він функціонує. І трішки реклами. І так, стосовно функціонування механізму мультиблок. Сідаємо в кріселечко. Для того, щоб опустити крісло, потрібно сісти на нього і ось цей рычаг піднімати вгору. Під вагою користувача крісло опускається. Тепер показуємо іншу сторону, сам механізм мультиблок. Донизу ми фіксуємо крісло в певній робочій позиції. Щоб розфіксувати його, потрібно підняти цю лапку вгору, зробити легеньке погойдування спиною, і ви маєте можливість гойдатися на кріслі. Ви маєте можливість просто відкинутися, відпочити або погойдатися. За потреби ви маєте можливість зафіксувати крісло в певній позиції. Ось це максимально відкинута позиція крісла. Таких позицій мультиблок має п'ять позицій відкидання. Якщо ви хочете розфіксувати крісло, потрібно підняти цю лапку вгору. Піднімаємо лапку вгору. Робимо легеньке натискання спиною на спинку. І крісло повертається в робочу позицію. Це називається антишок ефект, щоб спинка не вистрелювала вгору. І далі, за потреби, ви знову ж таки фіксуєте крісло в зручній для вас робочій позиції, тобто вертикальній або в будь-якому нахилі. І знову ж таки, щоб припідняти крісло, ви підіймаєтесь з нього і піднімаєте крісло у вертикальну позицію. Дякуємо за увагу!